Василь_Ґабор. Ми приречені, кохана. Зі збірки «Книга екзотичних снів та реальних подій». Про все було домовлено заздалегідь, і ми невимовно раділи, що нарешті вирвемося з цього проклятого пекла. Одне хіба хвилювало, що дали наперед гроші людям, з якими мали справу, і вони могли тепер не прийти за нами у вказане місце. Нам нічого не дозволяли брати з собою, жодної речі. Все мало виглядати так, це на випадок, якби нас впіймали, ніби ми з жінкою і дитиною пішли погуляти в ліс і заблукали в ньому. Як вийшли на польову дорогу, нам трапилася вантажна машина. Водій пошкодував дитину і взявся підкинути нас до міста, але, либонь, забув, тому й привіз в аеропорт. Власне, саме на контрольному пункті в аеропорту мала вирішитися наша доля. Якби нам вдалося його проскочити, нам відкривався шлях до літака, який мав нас чекати в одному із закутків аеродрому. Далі все залежатиме виключно від нас. Зуміємо чи ні пробратися до літака в суцільній темряві, бо освітлене місця доведеться обминати, щоб нас не виявила сторожа. Дорогу до літака ми вивчили за планом, певно, тисячу разів малюючи його на піску, коли блукали безлюдним берегом річки. Довіряти свою таємницю паперу ми боялися. Дуже часто наша затія видавалася нам майже нереальною. Все тут залежало від сліпого випадку. Але ми вирішили не відступати. Ще ми міркували, що матимемо більше шансів, якщо вилетимо вночі. «Ми робимо це задля нашої доні», – казала жінка. «Якщо нам суджено вибратися на волю, то Бог буде до нас прихильним, а ні, то загинемо разом». Я погоджувався з нею, однак було не по собі, що вирішуємо долю дитини без її участи. Але ж вона, наша доня, заспокоював я себе, ще мала і не може зрозуміти всієї згубності пекла, в якому ми опинилися. Звичайно, ми багато чули про сміливців, які прагнули втекти звідси, але жоден з них так і не досяг своєї цілі. Тих, хто повертався, чекало жахливе життя, суцільне приниження митарства та найбрудніша робота. Ми нерідко думали з жінкою, що їх навмисне не кидають за ґрати, бо вони, хоч і наважилися на втечу, все ж таки невдахи і вже однією своєю присутністю викликають у людей зневіру. Були ж то люди не слабкодухі, а сильні й витривалі. Ми декого навіть знали, у нас не було й сотої долі їхньої сили, і ми питали себе, а чи не краще нам змиритися? Ні, вперто казала жінка, ми не залишимось тут, ми вирвемося. Ми благали Бога, щоб нам вдалося минути контрольний пункт і готували себе до призначеного часу, або початку волі, або нашої загибелі.
Ми багато чули про невдалі спроби втечі. Про них нам розповідали речі жахливі. Одні намагалися вирватися звідсіля через прямовисні гори. Вони добре зналися на скелелазанні, та крім природних труднощів, прямовисних стін, карнизів, льодовиків, їм довелося долати всілякі пастки, зроблені людьми. Вони приводилися в дію прихованими механізмами, і не один сміливець летів у чорну прірву чи був розчавлений приведеними в рух кам'яними брилами. Багатьох убивали штучні каменепади. Та найбільшою перешкодою для сміливців була ущелина трьох святих. Це була кілометрова прірва завглибшки і завширшки до 20 метрів. Не одна людина, дійшовши до неї, у відчаї падала на землю і плакала, втративши назавжди надію на рятунок. Але були й такі, які намагалися перекинути через ущелину мотузку і за допомогою неї перебратися на інший бік. І були такі, яким таланило перекинути, але далі діялися неймовірні речі. Якась невидима сила перепалювала мотузку саме тоді, коли сміливці добиралися до середини ущелини. І люди летіли униз, у прірву, гинули. Цією ущелиною, як оповідає легенда, змогли перебратися лише троє святих, віра яких була такою сильною, що вони перейшли над чорною безоднею повітрям. Спробувати вибратися на волю через гори з дитиною ми не наважувалися, хоча нам видавалося, що це найбезпечніший шлях. Інші два були через океан піску і води, але вирушати ними, щоб бачити, як твоя дитина помирає на твоїх очах від спраги і спеки, ми теж не хотіли і відкинули їх. Було ще два шляхи – лісом і небом. Ними, власне, і пробували багато людей вирватися на волю. Ці обидва шляхи видавалися найлегшими, але насправді були найтяжчими. Їх ревно пильнували, і тут гинуло найбільше людей. І все-таки, навіть знаючи це, люди і далі пробували втікти. Ми від шляху лісу відмовилися одразу. У лісі була заборонена зона, за якою гуляли зграї здичавілих голодних собак. Вони пожирали одні одних і від цього робилися ще лютішими. Пробратися через зону, наводнену собаками, було завданням не з легких, але не основним. За нею йшли прикордонні смуги, обнесені колючим дротом. Було їх декілька, і остання з них була над велетенським ровом, який люди називали підземним китайським муром. У рові тому кишма кишіло отруйними зміями. Далі була невідома земля, тому всі думали, що за нею лежить вільний край. Отже, там була воля, і люди рвалися до неї, забуваючи про небезпеку.
Серед сміливців було чимало винахідників. Деякі, найспритніші з них, минали заборонену зону, перелазячи з дерева на дерево за допомогою мотузки, яку вміло закидували на стовбури. Їм треба було виважувати кожен рух, бо весь шлях їх переслідували, скажено гавкаючи і деручись на дерева розлючені пси. Якби мотузка була невдало закинена чи закріплена і зірвалася разом із сміливцем, його чекала б жахлива смерть. Він навіть землі не встиг би торкнутися, як його на шматки ще в повітрі розірвали б тисячі голодних пащ. Далі треба було долати прикордонні смуги. Серед сміливців були такі, яким вдавалося зробити з дерев'яних жердин завтовшки з людську руку надійні клітки. Вони рухалися в клітках, ледь припіднімаючи їх над землею за дерев'яні перекладини. А навколо скаженіли собаки, билися з розгону в клітку, гризли жердини. Сміливці відбивалися від них, штрикаючи в нападників ножами через вузенькі вічка між жердинами. Поранені собаки завивали від болю і відстрибували від клітки, та їхні побратими, зачувши запах крови, накидалися на поранених і миттєво роздирали їх. Траплялося, що деяким сміливцям вдавалося дійти до останньої смуги над ровом зі зміями. Вони міркували, що зможуть перекинути через нього мотузку, але не могли цього зробити з однієї простої причини. Від них ні на хвильку не відступали голодні пси. Дуже часто собаки перекидали сміливців разом з клітками у рів, коли ті надто близько підходили до нього. Засліплені голодом, вони й самі летіли у рів услід за людьми. Від сміливців нічого не лишалося, а згодом і собаки гинули од укусів отруйних змій. Ми не могли збагнути, чому це пекло так оберігається і навіщо воно створене, і чому ми змушені прожити в ньому свій короткий людський вік. Загинути від собак і бачити, як вони роздирають твою дитину, ми теж не хотіли. А про собак розповідали нам ще інші дивовижні речі. Казали, що крім них у зоні за лісом давно вже не водиться жодна звірина, тому собаки й змушені поїдати одні одних. Траплялося, що вони роздирали на шматки необережних сучок та їхніх сліпеньких щойно народжених цуценят, які появлялися на світ Божий на відкритій місцині. Собаки викликали в усіх нас огиду до себе, і ми надумали скористатися літаком. Еге ж, таких мудрих, як ми, було доволі. Перші з них пробували самотужки змайструвати літальні апарати і вибратися ними на волю, але їх безжально знищували в небі. Інші намагалися підкупити пілотів.
Як незабаром ми довідалися, тут процвітала ціла індустрія. Було безліч посередників, голодних на гроші, але вони могли домовитися з ким слід, тож люди погоджувалися давати за це великі суми, тільки б вилетіти. І часто все йшло якнайкраще. Втікачі легко добралися до літаків і піднімалися в небо, радіючи очікуваній волі. Але закінчувалося все вельми прозаїчно. Літаки приземлялися на відкритих аеродромах, переповнених цікавими обивателями, і під їхній сміх і регіт втікачі сходили на землю і поверталися додому. Але вони вже одразу переходили в останню верству населення, втрачали всі свої статки і останню надію на порятунок. Ми були впевнені, що з нами подібного не трапиться, бо домовилися, що в літаку, окрім нас трьох, буде лише один пілот. Як далі маємо діяти, ми з дружиною обміркували до найменших дрібниць. Головним для нас було минути контрольний пункт, віднайти літак і піднятися на ньому в небо. Але мене все більше і більше обсідали сумніви. Ні, казав я жінці, це таки безглуздя вилетіти звідси, адже й перед нами люди пробували втекти літаками, але ніхто не чув, щоб комусь поталанило це зробити. А якщо сміливці діяли самі і їм таки поталанило, хто про це міг довідатися, питала мене жінка, і я погоджувався з нею. І ми продовжували терпляче чекати призначеного часу. І знову мене почали доймати сумніви, що нам не вдасться здійснити своєї задумки, а той крайній крок, який ми вирішили зробити у випадку невдачі, теж не видавався мені рятунком. Бо самогубство не звільняє людину. Ми не будемо вільними, навіть якщо й загинемо разом, бо тіла наші і дух завжди будуть належати цьому простору, вирватися з якого людина не має жодної змоги. Ти слабодух, побачиш, ми вирвемося, вперто казала жінка. Я був захоплений силою її віри і сам потроху починав переконувати себе, що так воно і буде. І мені ночами снилося, як наступає призначений час, і за нами приїжджають у домовлене місце. І ми щасливо минали контрольний пункт, добиралися до літака і сідали в нього. І пілот заводив мотор і поволі виводив літак на бетонну смугу. І тут раптом всі прожектори сторожі засліплювали нас, і навіть крізь гуркіт мотору ми чули крики і постріли вартових, гавкіт собак та гупання кованих чобіт. Зі всіх сторін до нас бігли, щоб перейняти, і ми благали пілота пошвидше підніматися, але літак ніяк не міг відірватися від землі. На цьому місці я завжди прокидався і довго не міг втамувати прискореного серцебиття.
Я нічого не розповідав дружині про свої сни. Я весь час згадував трьох святих, віра яких була такою сильною, що вони перейшли через прірву повітрям, і все думав, що ми лише тоді вирвемося з цього простору, коли й наша віра буде подібною до їхньої, бо однієї жінчиної віри для цього замало. Та одне я знав твердо, хоч ми й приречені, ми все одно спробуємо звідсіля вирватися, скільки б разів нам не довелося це зробити. Ми приречені, кохана. Василь Ґабор.